Всім привіт, це YouTube-платформа «Футбол24», з вами Юра Гаврищак, і судячи із заголовку, зрозуміло, що сьогодні ми обговорюватимемо та підбиватимемо підсумки зимового трансферного вікна. Але для початку виведемо вам заяву очільника іспанської прем'єри Хав'єра Тебаса, який вирішив розкритикувати, навіть не вирішив, а розкритикував великі витрати представників АПЛ і пишається фінансовою стабільністю клубів Примери. І заявив наступне: попри те, що Англія всіх і вся скуповує, справжні зірки начебто грають в Іспанії. І потягнути такі трансфери, як Мбаппе чи Холланда, може на Піренеях лише Реал. Ну, досить дивне твердження щодо Холланда, який грає в АПЛ, і досить дивне твердження щодо зірок, що справжні зірки грають лише на Піренеях. Але це ще не все, що сказав Тебас. Стверджує, що єврофутбол опинився під загрозою.
АПЛ має роздутий ринок, інфляція там шалена, але найкращі гравці та зірки все одно в Ла Лізі. Нинішня ситуація ставить під загрозу стабільність футболу. Челсі оформив половину трансферів.
Надмірну активність на трансферному ринку Челсі і його нових власників. Нагадаю, що сині на купівлю нових гравців витратили понад 350 мільйонів євро. А уявіть, що це більше грошей, ніж витратили 9 інших клубів, які увійшли у топ-10 списку рейтингу учасників цього трансферного зимового вікна. І ми оцю ситуацію обговоримо із Тарасом Котівом, редактором «Футбол24». Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От як можна пояснити занепокоєння представників Примери і звинувачення в бік АПЛ щодо того, що вони розхитують єврофутбол? А також цікаво, звідки така грошова активність нових власників Челсі?
Ну, можна пояснити це так, що фактично <clears throat> з топ-ліг залишилося тільки дві. Це одна це АПЛ, а друга це Челсі. Бо в Челсі, навіть як для АПЛ, вони грають просто в якійсь своїй лізі. Вони придумали хитромудру схему з розтермінуванням контрактів. Ніхто на такі довгі контракти не укладав, на такі довгі терміни не укладав контракти з новачками, як Челсі, там на 7, на 8 років і так далі. Це зменшує вартість переходу в конкретний фінансовий рік. Відповідно, вони намагаються таким чином обходити фінансовий фейерплей, і начебто це має допомогти уникнути проблем з дискваліфікаціями, з УЄФА і бути такими наймудрішими на всій футбольній планеті, тому що, в принципі, цього собі не дозволяє навіть ПСЖ, Манчестер Сіті, і, як пам'ятаємо, вони були на межі навіть виключення з Ліги Чемпіонів, великих штрафних санкцій від УЄФА, коли вони перевищували свої витрати. Челсі зараз ходить не те, що на межі, вони вже межу давно переступили. Я думаю, Тебас би вже 3 рази дискваліфікував Челсі на довічне усунення з Єврокубків, але їм поки що це вдається. І, власне, через це, що Челсі такими хитромудрими стали, і, зокрема, з трансфером Мудрика і всіма іншими коштовними гравцями-новачками, вирішили в УЄФА змінити цю лазівку і вже з літа, але не зараз, тобто ще отримав останній шанс новий власник Челсі для того, щоб зміцнити свою команду, вже з літа жодна команда не зможе от такі хитрі розбивки робити і таким чином порушувати фінансовий ферплей.
Так дивися, на твою думку, Челсі порушило фінансовий ферплей, зважаючи на те, що вони витратили, ще раз нагадаю, 350-360 мільйонів євро за різними підрахунками, а учасники топ-10 рейтингу, всі інші, які туди увійшли, а це Саутгемптон, Арсенал, Борнмут, Ньюкасл, Ліверпуль і Лідс, а також Марсель, Вулвергемптон і Лестер, навіть не наблизилися, і навіть якщо сумарно їх додати, не наблизилися до трансферного безумства, яке зробило Челсі у цьому сезоні.
Ну, Челсі не порушив, тому що, в принципі, я думаю, там нормальні юристи, і вони розуміють, про що йдеться. Вони просто розбивають ці всі суми, вони ж не всі 300 мільйонів зараз, а з приходом Бьолі це, в принципі, чи не цілих 600 мільйонів, тому що влітку за таких гравців, як Фофана, по 80 мільйонів відвалювали, так? Тобто ми дивимося картину в цілому за півроку, а не тільки зараз. Це ж не всі гроші саме зараз клуб вивалює. Він розбиває ці витрати по сезонах, тобто якщо він підписує гравця на 7,5, на 8 років, виходить сума, яка незначно перевищує ліміти. І, в принципі, це все можна покрити якимись додатковими спонсорськими угодами, можна покрити прибутками, можна з успішними виступами в Лізі чемпіонів, на що, я думаю, вони сподіваються теж поповнити свій бюджет. І на крайняк вже влітку можна просто продати кількох гравців, так як вони зараз не хотіли цього робити, просто познущалися з ПСЖ, тричі відправлявши на ті папери щодо трансферу Зієша, то вже влітку вони будуть більш зговірливими і насправді навіть дивно, що ніхто інший не додумався до цієї схеми, а Челсі самі собі придумали таку, ну, власне, свою лігу нібито.
Ну так. До речі, щодо трансферу Зієша, там досить дивна ситуація. Чому Челсі не хотіли відпускати Хакіма, який, ну, не сильно той потрібний на даний момент Поттеру?
Ну, можливо, так вплинув на нього стартовий матч Мудрика, де дуже непогана взаємодія була Зієша, власне, з його передачами і забіганнями Мудрика на дальню штангу, де, в принципі, вся загроза до виходу Михайла Йшла від подач, від стандартів американського гравця. І я думаю, що, в принципі, просто потенціал Зієша ніхто досі не розкрив в Челсі і навіть не дуже намагався розкривати. Плюс, звичайно, там робимо поправочку на травми, але взагалі Поттер міг просто не хотіти, насправді, відпускати марокканця. Водночас не міг і гарантувати йому місце в основі, тому що з такими придбаннями, звичайно, будуть грати всі ці Феліші, Мудрики і так далі. Ще є, не забуваємо про Стерлінга, який відновиться через місяць. Тому була така складна ситуація, клуб вирішив свої інтереси відстояти і, правда, в такий не дуже красивий, не дуже порядний і щодо самого гравця, напевно, і особливо щодо паризького клубу спосіб.
Окей, якщо ми заговорили вже про персоналі, про трансфери, цікаво твоя думка і рейтинг топ-3 трансферів найбільш виграшних у це міжсезоння.
Тут можна говорити просто про три клуби, які найбільше, напевно, виграли. Це Бенфіка, яка покупувала Енцо Фернандеса за 44 мільйони, яка витратила влітку там на підсилення чи на латання дірок менше ніж 115 мільйонів євро. Зараз вона на одного чемпіона світу по продажі Енцо в Челсі заробила 121 мільйон. І я так розумію, там ще не межа з їхніми заробітками. І, в принципі, вони вийшли в плюс загальний 145, понад 145 мільйонів євро, як завжди, будем чим влітку купувати найкращих талантів Південної Америки. Це класична схема португальців, як і Шахтаря, заробляти по максимуму на південноамериканських талантах. І от так само таким собі бразильцям Шахтаря цього разу виявився Мудрик. 70 мільйонів плюс 30 потенційних бонусних. Це дуже, дуже вигідна оборудка. Шахтарі дуже вміють продавати, навіть вже от українця продали за бразильською схемою. Це дуже, феноменально вигідно за такі гроші з країни, яка воює, з чемпіонату, який послаблений максимально, зробити такий трансфер на збільшення свого бюджету, це дуже круто. Ну і теж можна виділити київське «Динамо», яке, в принципі, можливо, десь зіпсувало кар'єру Забарному трансфером в Борнмут, але дуже непогано заробило, покрило всі такі іміджеві промахи з трансфером Циганкова за лише за 5 мільйонів, але так, там 20% з перепродажу, але насправді це так було трошки Не те, що очікував Суркіс, а от на Забарному їм вдалося прекрасно заробити. І 27 мільйонів там, плюс 5 мільйонів бонусів, якщо Борнмут не вилетить протягом 3 років, ну це вже буде дуже складно, звичайно, отримати. А також той же ж відсоток з перепродажу. Тобто вітаємо «Динамо», дуже-дуже класне зимове трансферне вікно. Я навіть не очікував, що Суркіс десь почне от так продуктивно торгуватися.
Ну та, абсолютно здивував трансфер Забарного до Борнмута. Чому ти кажеш, що зіпсували кар'єру Іллі?
Ну, тому що тут є два фактори. Типу, з одного боку, він отримує стабільну ігрову практику, як Миколенко, його беруть на серйозні гроші, на нього розраховують. Але з другого боку, ми дивимося, в яку команду він переходить. І теж за прикладом Миколенка, що можемо бачити, що зараз в Італії не йдеться, як раніше, там йшлося про перспективи зачепитися чи то за Мілан, чи то за Наполі, ну і за якийсь серйозніший, цікавіший клуб, можливо, в лізі, де з меншими заробітками для клубу, для самого гравця, але з більшими перспективами грати в Єврокубках, розвиватися як гравцеві, здобувати якісь успіхи і мати якусь позитивну ауру. Тобто не постійно відбиватися, не постійно програвати, а грати в якийсь конструктивний футбол. Борнмут – це ще гірше, в принципі, за ігровим малюнком, ніж Евертон Лемпарда, хоча це дуже складно уявити собі, так, напевне.
Що може бути гірше, ніж малюнок гри Лемпарда з Евертоном?
Але,
Та, до речі, складно уявити. Матч нереально дивитися просто.
ну, в кількох матчах в них виходили там якісь придумки для суперників, якісь комбінації, якісь проглядалися там моменти пресингу, щось за щось можна було зачепитися оком. В Борнмута це просто такий банальний бій біжи, там немає практично, там одна з найгірших команд за володінням м'ячем, при тому, що Забарний, в принципі, звик теж нормально так просувати м'яч, передачі, перший пас, і ривками тягнути м'яч, тобто якийсь трошки розумніший футбол грати. А в Борнмуті нічого цього не було, просто закидаєш на фланг на швидкого Таверньєра чи інших футболістів, а потім йде навіс на високорослих форвардів чи захисники там підключаються. Ну, тобто дуже максимально такий олдскульний футбол. Не дивно, що ця команда в зоні виліту разом з Евертоном опинилася. І, в принципі, сам склад навіть Борнмута був до цього трансферного вікна ще гірше, ніж Евертона, тому що, в принципі, в Евертона було з чого ліпити якийсь там малюнок гри. Але з іншого боку, от зараз Борнмут підписав влітку вінгера з збірної Буркіна-Фасо Утара, одного з найкращих, таких найяскравіших в чемпіонаті Франції. Він може бути таким для Забарного і Циганковим, тобто нас посилаєш м'яч на правий фланг, і там вже людина вирішує. Теж цікавого центрального півзахисника Траоре з Сассуоло, який вміє грати в якийсь трошки розумніший футбол. Тому, можливо, якийсь розвиток в Борнмуті піде, але чи як це поєднати з тими гравцями старої школи, яких все одно залишається більшість в Борнмуті, дуже складно уявити, і це може бути великий провал, і все-таки Борнмут наразі залишається головним фаворитом на виліт. А відповідно, що ми бачимо, що Забарний гравець національної збірної, гравець, який кілька сезонів поспіль провів в Лізі чемпіонів, він зараз переходить в другий англійський дивізіон, тобто в таке собі болотце. І не можна сказати, що він буде дуже втішеним цим. Ну, хіба що його буде втішати розмір особистого окладу.
До речі, де а в Борнмута як з'явилися гроші на придбання таке вартісне, скажімо так, де 25 мільйонів за захисника, 25-27 за різними повідомленнями за захисника. При цьому я дивлюся, ще раз оглядаю список топ-10 клубів, які найбільше витратились протягом цього зимового трансферного вікна. І Ліверпуль 42 мільйони, Лідс 41,2, Вулвергемптон 38,5, Лестер, який замикає десятку, 31 мільйон євро. І тут видає Борнмут за одного захисника. За захисника з ліги в країні, де відбувається війна, більше 25 мільйонів. Вони на продаж його готують, зважаючи на те, що вони можуть вилетіти.
Тут може бути така стратегія, що вони набирають яскравих талантів, які вже розкрилися і яких можна навіть через півроку в АПЛ ще подорожче продати. Але це такий, з іншого боку, це такий просто міні-варіант Челсі, там був російський власник, він пішов, прийшов американець, який, там в них навіть прізвища співзвучні. І він зараз намагається розвивати цю команду. Він, в принципі, має якусь частку значну в Лор'яні, звідки придбали Утара. Тобто такий гравець, який на різних ринках намагається щось там добре купити, продати, якось там закріпитися і бути твердим середняком. І, в принципі, напевно, що це амбіція більше бізнес-проекту, ніж того, щоб там милувати фанатів якоюсь красивою грою, результатами і так далі. І, в принципі, якщо вони вилетять, то може бути такий варіант з трансфером Забарного, але це теж дуже залежить, як себе покаже Ілля в АПЛ. А зараз його чекає на самому старті своєї кар'єри в чемпіонаті Англії. Мало того, що він приїжджає з такого періоду, де в динамівці зазвичай і взагалі в українському футболі збори, товариські матчі, на яких типу результат неважливий і так далі, завантаженість фізухою. Він приїжджає з такого якогось стану дивного, Ну, бачимо, Циганков, він два матчі, він навіть не на 5 хвилин не з'явився на заміну, так, і невідомо, як там з кондиціями Забарного. І він приїжджає, зараз в нього календар ну, просто топовий, то одні з найкращих клубів, і в нього команда, яка одна з найгірших в обороні протягом цього сезону. І як він в такій течії, як його, от, чи він випливе, чи він почне провалюватися. І це дуже, дуже важкий психологічний старт. Якщо ми згадаємо, як Миколенко адаптувався до цього, в нього були там матчі Кубка, в нього були матчі з середняками, і десь старт його був такий більш плавний. А Борнмуті Забарного просто кидають на відкриту воду одразу ж.
Ну, нам будемо сподіватися, що це спрацює, знаєш, як кидають у воду дітей або людину, яка не вміє плавати, і вона в екстремальних умовах, екстрених, щоб вижити, починає вчитися прямо на ходу плавати. Будемо сподіватися, що так буде і з історією Ілля Забарного в англійській прем'єр-лізі. До речі, ми визначили клуби, які найбільш виграли від цьому зимового трансферного вікна. І в мене питання щодо, чому ти не згадав трансфер Жоржиньо із Челсі в Арсенал. Тож вигідно підписали каноніри італійці?
Ну, там я говорив більше про ті клуби, які вигідно продали. А якщо говорити про ті, що там вигідно підсилились, то в принципі так, Арсенал з Жоржиньо і з Троссардом за дуже скромні суми вони підписали вчорашнього лідера Челсі, який вигравав Лігу чемпіонів, людину, яка була одною з найкращих на золотому для Італії Євро 2020, і одного з найкращих таких атакувальних гравців з команд, які не в топ-6, це Троссар, який дуже хороший потенціал, і в збірній Бельгії, коли нема, наприклад, Де Брюйне, коли грає такий варіант Б, він прекрасно себе почуває, бере гру на себе, забиває, асистує, теж такий дуже швидкий, хороший гравець. Він вже показав в дебюті з Манчестер Сіті в кубковому матчі, що він просто здатен обганяти досвідчених прекрасних захисників Ман-Сіті, одної з найкращих оборон не тільки АПЛ, а й Європи, і створювати сам собі моменти, створювати моменти партнерам. Дуже такий оптимістичний в нього був дебют, все склалося, крім результату і крім того, що він не зміг все-таки відзначити з результативної дії. Ну і Жоржиньо теж не треба особливо рекламувати, хоча останнім часом в нього були проблеми, звичайно, з Челсі, і невідомо, чи це сам гравець більше так здав, чи це і клуб не перестав грати в те, що переносить перемоги і трофеї, але це такі трансфери, які можуть дуже перспективно вигоріти за скромні суми. Також маємо відзначити, як скупилася Баварія, по суті, за безцінь взяли чи не найкращого водночас і лівого, і правого захисника світу Жоао Канселу, який, тільки через те, що Гвардіолі просто скучно жити, він почав його ротувати, почав його випускати на 30 хвилин, почав робити йому якийсь, то він вінгера його запхне, то він в центрі поля грає, то ще якісь експерименти. І Баварія підписала такого гравця, дуже перспективно це все виглядає. Він вже дебютував в Кубку Німеччини з асисту на 17-й хвилині після своєї першої появи на полі. Дуже круто. Ну і Ян Зомер, один з найкращих воротарів Бундесліги. Прийшов він, дуже він багато рятував Борусію Мюнхенгладбах. Ми пам'ятаємо, як був матч саме Баварії проти Борусії, де в нього якась космічна просто захмарна кількість сейвів була, і він витягнув результат для жеребців в цьому поєдинку. І десь Баварія собі запам'ятала. Багато було розмов про те, що якісь ці воротарі, які себе Лівакович і так далі, себе проявили на чемпіонаті світу, що вони нібито перейдуть в Баварію, але бачимо, все дуже максимально якось просто і зі смаком в Баварії. І ще можна виділити Марсель, який дуже непогано також скупився. Це Маліновський. Спочатку це оренда, якщо щось піде не так, можна буде і не викуповувати. Хоча швидше за все, все-таки на Руслана розраховують як на гравця, за якого віддадуть серйозні гроші. Це Унаї, марокканський півзахисник, один з найкращих в команді, яка вийшла в півфінал чемпіонату світу. І він також вийшов на заміну в останньому матчі чемпіонату Франції. І одразу ж в стилі Зідана зробив такий гол, просто накрутив одного захисника двічі і ще й прошив воротаря. Дуже красиво, дуже динамічно. І він показує те все, що він демонстрував на чемпіонаті світу, ніби й не було ніякої паузи. Тобто, і ще вони Вітінью підписали з Браги, дуже перспективний, але все-таки молодий португалець, а з молодими португальцями останнім часом ну, по-різному складалося, поки що не дуже багато, не дуже вони підтверджували свої статуси.
До речі, мене досить здивувала присутність Марселя у списку топ-10 команд, які найбільше витратилися під час цього зимового трансферного вікна. І це єдина не англійська команда в рейтингу. От Марселю вдалося пробитися в це зимове трансферне вікно. Повертаючись до трансферу з Брайтона Тросарда, цікава досить історія була. І Де Дзербі на одній з прес-конференцій заявляв наступне, що агент і разом з Тросардом готуються до продажу. Він тоді не називав клубу, якщо не помиляюся, але казав, що грала, грала, людина тренувалася, тренувалася, а тут в певний момент припиняє. І для чого вони це робили? Щоб начебто знизити трансферну вартість і ціну на Тросарда, бо вже домовилися з наступним клубом, як виявилося, це «Арсенал». І з таким чином поганою грою занижував свою вартість, щоб «Арсенал» прийшов на переговори і сказав: окей, ну подивіться, у вас не грає в основі людина, він коштує дешевше. А якби він на топі був, то можна було б і Брайтону торгуватися і виторгувати набагато більше. <clears throat> До речі, якщо ми визначили найуспішніші придбання, хто найбільше з трансферів виграв, цікавлять лохи. Хто під час цього зимового трансферного вікна найбільше лоханувся із клубів?
<laughs> Ну, зараз це важко про це говорити, так, але, напевно, головним претендентом на це буде Челсі, якщо воно нічого з того не вийде, і буде та сама ситуація, як влітку, коли вони накупили гравців, один з них за 80 мільйонів травмувався, другий теж а то травмується, а то не грає, а то його запихають на якісь дивні позиції. І якщо не буде результату, не буде хоча б в Лізі чемпіонів, так, і якщо не буде в АПЛ, то буде дуже складно. До речі, з тих всіх гравців, вже ж скільки в Челсі понабирало на підсилення, їм зараз ще треба думати, кого з них трьох можна пропхати в заявку Лігу чемпіонів. І ще плюс кого з баласту скинути. Тобто, ну, я так розумію, що Мудрик і Бадіашиль чи Енсо Фернандес будуть такими фаворитами, а той же Жоау Фелікс, він вже якось відходить на задній план і він може попрощатися з Лігою чемпіонів. І що буде в цій ситуації, це так дуже драматично буде, багато, напевне, незадоволених. Челсі взагалі завжди було з зірками, ще, в принципі, при тренерах, які не дуже тримали роздягальню, типу Лампарда. Були оці проблеми дуже, тоді і Рюдігер хотів піти, і ще купа зіркових виконавців, а потім ті ж самі футболісти вже при Тухелі, вони вигравали Лігу чемпіонів. І в Лізі чемпіонів теж зараз потрібно буде когось відсіювати з тих, хто вже був в заявці. Дуже, дуже складно і дуже буде цікаво подивитися, як Грем Поттер з цього всього вийде, чи він стане якимсь таким чарівником для лондонського клубу.
Ну, глянемо, до речі, якщо говорити за лохів і можливі провали, то здавалося, що найбільш невиграшна ситуація, якщо можна так назвати, це трансфер Циганкова, за якого начебто влітку розповідав Суркіс, що пропонували Жирона смішну суму 10 мільйонів, а тут просто вимушено довелося відпускати взимку за 5 мільйонів через те, що наступного літа вже завершувався контракт в українського вінгера. Але, як бачимо, завдяки Іллі Забарному і в трансферу в Борнмут вдалося перекрити, скажімо так, цю трансферну невдачу. І взагалі, якщо чесно, то я здивувався, коли опинився Ілля Забарний досить несподівано в Борнмуті. А що не здивувало, це точно трансфер Артема Бєсєдіна, і чомусь агенти розповідали про якусь, і інсайдери про якусь сенсацію турецьку, а він опинився в Омонії, і завершимо ми презентацію Бєсєдіна Артема в Омонії, і реально ми не підмонтовували, вона дійсно так виглядає.
I'm ready.
Ну, а якщо ви раді, то давайте донейтити на Збройні Сили України. Не соромимося. Ну, не будемо на бесіді завершувати і просто феноменальній акторській роботі та операторській, і сценарній також, і драматургії. Завершимо все ж таки більш масштабним проектом. На твою думку, можеш визначити топ-5 трансферів зимового міжсезоння?
Думаю, на перше місце можна поставити саме Канселу, який з Баварії дуже хоче довести Гвардіолі, що це він такий, що це проблема не в ньому, а саме в тренері, який не може виграти з Сіті Лігу чемпіонів. Буде дуже кумедно, якщо Жуао виграє цей турнір з Баварії. А на друге місце можна поставити Бадіашиля в Челсі. Дуже додав він надійності оборони. Два матчі провів вже, і вже, можна сказати, десь відбив гроші. На третє місце можна поставити Жоржіньо, який, ну, це такий Арсенал і Челсі дуже хотіли Кайседо, але все-таки Брайтон не хотів просто масовий розпродаж всіх своїх лідерів робити, і тоді довелося придумувати. Челсі десь, може, навіть переплатив, хоча в перспективі це буде краще, але я не думаю, що прямо зараз Челсі буде виграє аж дуже сильно тим трансфером Енсо, більше, ніж Арсенал з Жоржиньо. Я думаю, що Жоржиньо дуже впишеться в цю атакувальну комбінаційну і пресингувальну схему. Також можна згадати парочку трансферів Тоттенхема, це Порро і Данджума. На четвертому місці можна їх так от помістити, тому що, в принципі, в Тоттенхема великі проблеми через те, що там зараз і в Конте мусить лягати під ніж операція, там проблеми з Паратічі, який в Ювентусі наробив махінації з трансферами, чи ще туринці отримали мінус 15, і десь його це слідство теж зачіпає. Але попри це все, італійський цей менеджер зумів під завісу трансферного вікна підписати дуже крутих гравців. В кінці можна на п'яте місце так авансом, так оптимістичним, поставити двох українських футболістів, двох гравців збірної України, Забарний і Мудрик. В них мають бути дуже хороші часи, в них є все відкрито для них в АПЛ. Будь ласка, проявляй себе, показуй свої амбіції, тому що, в принципі, от Забарний, ми заговорили, що для самого гравця, може, це не ок варіант, але от для «Динамо» і для «Борнмута» це абсолютно виграшна угода, тому що, в принципі, в «Борнмут» такі гравці дуже рідко переходять з таким потенціалом, а Мудрик в Челсі теж з перших же хвилин на полі він показав в матчі з Ліверпулем на Енфілді, що здатен відбити значну частину витрат Челсі, і це буде серйозним підсиленням для клубу. Нам особисто теж буде дуже цікаво і приємно спостерігати за нашими гравцями в найсильнішій, найбагатшій лізі світу.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов можливість обговорити трансферне зимове вікно. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а з вами також був Юра Гаврищак. І чекаємо нової порції контенту традиційно.